Полагодити сантехніку, замінити електророзетку, закріпити карниз чи замінити люстру. Все це безкоштовно робить майстер із Дому воїна. Зокрема, фахівець приїхав на виклик за домашньою адресою Марії Іщенко, дружини захисника, зниклого безвісти. Жінка каже, раніше всі побутові справи виконував чоловік, але після того, як потрапив на фронт, доводиться користуватись послугами Дому воїна.
Дізналася від е, дружин е, зниклих е, воїнів безвісти. Е, Вважаю, що ця послуга дуже корисна, е, тому що, по-перше, е, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю, е, цю роль. Е, А зараз, е, звернувшись е, в Дім воїна, це виконує людина, е, і вона виконує це безкоштовно. Е, Майстер допоміг е, замінити дві розетки і замінити люстру.
Майстер на всі руки Віталій Ковбасюк у Домі воїна чи не найбільш потрібний співробітник. Зазвичай упродовж дня має від трьох до п'яти викликів. Буває так, що іноді доводиться працювати поза робочий час.
Е, Заміна вимикачів, розеток, заміна кранів, змішувачів, е, каналізаційних всяких е, цих. Ну, більшість саме частіше, я думаю, що пов'язано з електрикою. Стараємося допомогти, навіть що в чомусь некомпетентний, користуюся послугами, ну, людей запитуюся, як правильно зробити, і стараюся зробити. Ну, ну, крім якихось великих-великих ремонтів, то це не зроблю. А дрібний ремонт можу зробити. Мені ця робота приносить естетичне задоволення. Я, ну, мені подобається, що я допомагаю людям.
Ідея створення цієї послуги виникла ще позаторік. Комунальний заклад «Дім воїна» чи не один із перших в Україні взявся за надання побутових послуг родинам військових та ветеранів.
Що не кожна жінка е, може справитися з якимись дрібними побутовими труднощами. Зокрема, наприклад, як поміняти розетку, прикрути- прикрутити люстру, е, поміняти змішувач, поміняти кран на кухні. Ну і е, наш фахівець приїжджає безкоштовно ці всі послуги. У нас є певний перелік послуг, там близько тридцяти їх є, які наш фахівець може е, здійснити. Єдине, якщо просто потрібно з- купити нові якісь елементи е, для здійснення даного ремонту, то люди вже купляють за свої кошти, а наш фахівець безкоштовно їх е, міняє і лагодить.
Це покликано, ну, хоча б в такий спосіб дещо допомогти в таких хатніх роботах, таких найосновніших. Тому це хороша ініціатива учасників бойових дій самого комунальної установи «Дім воїна», щоб допомогти е, дружинам воїнів, а також матерям воїнів.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.